Так, Артем Зябкін, кореспондент з Мюнхенської безпекової конференції, з нами вже зараз на прямому зв'язку. Отже, Артеме, вітаємо. Що зараз відбувається в Мюнхені на Кароліненплац три, де, я так розумію, відбувалась Мюнхенська конференція. Розповідай, будь ласка, про перший день.
Вітаю студію. Насправді зараз ми знаходимося зовсім іншому місті, місті Мюнхена. Ми знаходимося в одному з готелів, де залишилася, зупинилася американська делегація, в тому числі і Джей Ді Венс. Так от, близько вісімнадцять тридцять за Києвом, а за мюнхенським, тут за мюнхенським часом о сімнадцять тридцять у Мюнхені розпочалась зустріч президента і віце Трампа Джей Ді Венса. А під час фінальних заяв Джей Ді Венс запевнив, що Трамп і його команда хочуть тривалого миру у Європі, тож не будуть е, погоджуватися, погоджуватись ні на що інше. А Зеленський, у свою чергу, заявив, що дві команди продовжать спільну роботу. Взагалі, їх заяви були короткими, а їх зустріч тривала близько сорока п'яти-п'ятдесяти хвилин. Я прошу е, послухати е, цитату Володимира Зеленського.
Prepare the plan how to stop Putin and finish the war.
Ми будемо працювати над тим, щоб підготувати план, як зупинити Путіна та завершити війну.
We want, really we want peace very much, but we need real security guarantees, and we will continue uh, our meetings and our work, and we will be very happy to see General Kellogg also uh, in Ukraine in this closest time.
Ми справді хочемо миру, але потребуємо стійких гарантій безпеки. Ми продовжимо наші зустрічі і роботу. Ми будемо раді побачити спецпредставника Келлога в Україні.
Thank you, thank you, Vice President.
Загалом під час Мюнхенської конференції цьогорічної Володимир Зеленський мав декілька виходів до преси. Зокрема, з самого ранку він ем, влаштував прес-конференцію, де обговорював і говорив про багато тем, починаючи від Чорнобильської атаки на Чорнобильську АЕС сьогоднішню з боку Росії, закінчуючи перспективами України вступу, вступу, вступу України в НАТО. Зокрема, коментував недавні заяви команди Трампа, зокрема самого Трампа, який говорив, що висловлював невпевненість в тому, що Україна взагалі може колись вступити в НАТО. Так от, за підсумками його промови він заявив, що ну, якщо такий варіант не буде реалізований, а це найбільш вигідний варіант як для України, так і для її союзників, Україні доведеться збільшувати армію, причому серйозно збільшувати армію до полутора мільйонів осіб, і для цього також знадобиться підтримка, підтримка союзників, тому що таку армію доведеться озброювати. Прошу почути його пряму мову.
Не...
Почути з технічних причин. Продовжуй, будь ласка.
Продовжуй, будь ласка. Так.
А, не чую. Добре. Взагалі, перед цією зустріччю президент Зеленський, він взяв участь у обговоренні на панелі в рамках Мюнхенської конференції. Обговорювали перспективи інвестування в Україну з боку США, а саме оці е, дискусії про меморандум, про рідкісноземельні метали разом з Разом з Володимиром Зеленським був присутнім на цій панелі сенатор Ліндсі Грем. Він, попри заяви Трампа, з критичні заяви Трампа щодо перспективи України вступити в НАТО і так далі, Ліндсі Грем, він показав, який, до речі, є його однопартійцем і таким так званим яструбом серед республіканської партії, він хвалив Україну, хвалив мужність її збройних сил. Утім, не обійшлося з його боку і без критики європейських союзників. На думку Грема, вони недостатньо вкладаються у власну обороноздатність і недостатньо допомагають Україні.
Дякуємо.
Дякуємо, Артеме.
Ну, із особливою увагою будь-якому...
Так.
А, все.
Дякуємо.
Дякуємо, Артеме. Дякуємо.
Достатньо почули, насправді.
Артем Зябкін, наш колега, кореспондент Суспільного, розповів нам про перший день Мюнхенської конференції. Почули головні деталі заяви. Зараз будемо це все обговорювати.